Я не бачу.
Тортик будинок. Друзі, всім привіт ще раз. Обіцяне продовження, завершальне вже відео нашої подорожі одноденної в Барселону. Тільки що ви побачили щось дивовижне, а насправді для нас це подвійна дивовижа, тому що ми випадково натрапили на ще один витвір мистецтва, ще одну споруду архітектора Гауді, відому на весь світ. Це будинок Бальо називається. Точніше, я вже прочитала цю назву, знала, візуально пам'ятала, як це виглядає, але ось так просто гуляючи містом в пошуках брендового магазину футбольного клубу Барселону, саме туди ми йшли за навігатором, нічого іншого не очікували насправді, але ось така вона Барселона. Йдеш, нічого не очікуєш і бачиш щось таке, за чим люди, мабуть, приїжджають здаля для того, щоб побачити лишень один цей неймовірний будинок. А ми такі ось щасливчики, знову нам пощастило. Людей дуже багато на цих вулицях і навколо будинку цього видно було, що саме така мета була в людей, в багатьох туристів. Ми випадково опинилися серед них. Бачили, що в будинок є вхід, точно він платний. Не дізнавалися, не було такої в нас мети. Бачили, що стоїть черга поблизу цього будинку, величезна черга на вхід. Ось так, можливо, ви заплануєте побувати саме в цьому місці, подивитись на ось таку дивину, на таку неймовірну красу, тож майте це теж на увазі. А ми ж прямуємо далі, вже поблизу, ось-ось потрапимо туди, куди дехто з дітей і мріяти, <laughs> мабуть, не міг, принаймні точно не планували. Ось така спонтанність наша продовжується. Ось ми дійшли до нашої мети. Ого, скільки там людей. Заходимо.
З автографом Мессі.
Personal signed by Lionel Messi.
Угу.
Ну так, то що він же там, він ж міняв, типу.
Лія, ти знаєш, хто такий Мессі? Ясно. Дожилися. Всі знають, хто такий Мессі. Ось такі найяскравіші враження <laughs> залишаться, принаймні в двох з наших дітей точно. Семен і Григорій зараз найбільше цікавляться футболом. Для них це така знакова подія, і ми їх в цьому підтримуємо і підтримали. Тож і самі побували фактично в музеї, хоча це магазин повноцінний, такий, в якому можна придбати спортивний одяг, але спортивний одяг з емблемами футбольного клубу «Барселона». Так, саме так, діти мали намір придбати футболки, вони хотіли, вони шукали певні. І ціни <laughs> нас теж цікавили, ми розуміли, що це буде кругленька сума, але я наполягла, запропонувала дітям, що ми їм придбаємо по футболці, точно, нехай вже обирають, вибирають, і це зайняло дуже багато часу, насправді. З вибором було все складніше. Провели ми час в магазині, я думаю, більше години. Ось в цей момент Іван повернувся, пішов назад до паркінгу, туди до собору, за 2 кілометри, звідки ми прийшли, щоб під'їхати вже до нас, бо окрім того, що ми були обмежені в часі, треба було вже думати про повернення назад сюди, у Францію, в Карбону. Ще й втомилися. Потомилися, хочу сказати, що Лія вела себе просто героїчно, жодного разу, ні словом, ні півсловом, ні навіть не починала нити чи капризувати. Я бачила по ній, що вона втомлена, звичайно, і рано встала, і дорога, і все, але вона була така ось захоплива, все її цікавило. Вона, звичайно, запитувала, де тут її розмір, але, на жаль, залишилась без футболки. Придбали ми їй теж футбольний м'ячик, хоч і маленький. Тож, підсумовуючи, пішли вже не з порожніми руками і щасливими дітьми. Втомленими, але щасливими.
Лія.
Так, варто зазначити, зробити таку ось ремарку, що техніка не витримувала в мене. І телефон, і камера розрядилась повністю, камера трохи раніше. Тому і фільмувала вже другу частину нашої дороги, ось особливо після собору, починаючи вже так по мінімуму, потрошку, щоб хоча б по кілька кадрів зафільмувати. Вже в автівці був доступ до зарядки телефону, тому ось ці останні кадри вже точно будуть телефоном, а якість трохи інша. Тепер я ось думаю, що павербенк великої потужності мені таки потрібен, наскільки б я не відкладала і не уникала цього придбання, але думаю, якби в мене в Барселоні <laughs> був такий павербенк, то ви б, мабуть, побачили не 4 серії, <laughs> а серій 10, якби мені вдалося фільмувати все це. Але ж як можна цього не робити? Подивіться на ці вулиці, і як це цікаво їхати ось так повільно, розглядаючи, відпочиваючи вже, не просто пішки, а розглядаючи перехожих, розглядаючи переважну більшість, я думаю, все ж таки туристів. Але мені здається, колорит міста все одно зберігається, все одно можна відрізнити і побачити таких місцевих або напівмісцевих мешканців. Дуже колоритне, дуже сучасне, незабутнє, особливе місто, яке точно займає почесне місце в нашому серці, в нашій пам'яті тепер. До речі, не знаю, чи вам відомий такий факт, але мешканці Барселони час від часу проводять маніфестації проти такої відкритості міста до туризму, до туристів. І пов'язано це в першу чергу з величезною сумою оренди, з вартістю високої оренди в цьому місці. І місцеві мешканці не можуть собі дозволити жити в своєму місті. Ось так. І пов'язано це з тим, що велика кількість квартир, будинків, перебудовують під хостели, під готелі, міні-готелі і просто здають в оренду на Airbnb або на Букінгу. Саме туристам подобово, а ось на довший строк, на постійній основі це стає все менш можливим, фонд житловий скорочується і від цього потерпають саме в першу чергу місцеві. Ось таке унікальне місце з унікальними протестами. Дуже ще хотілося, ще мріялося потрапити на пляж, на один зі знаменитих барселонських пляжів. Минулого разу, коли ми були 2 роки тому, ми пройшлися теж, променад такий зробили вздовж пляжу, але центрального пляжу, але до води не ходили. Сподівалася, що цього разу вийде. Я навіть взяла всі наші купальні костюми, все приготувала для пляжу. Але за часом ми просто вже не встигали. Вже було близько 8-ї, і щоб просто припаркуватись десь там є підземний, до речі, паркінг також минулого разу ми на ньому були. Щоб потрапити на пляж, треба було вийти, треба було піти, хоча б там 10, 20, 30 хвилин провести біля води. І це вже відкинуло б нас ще пізніше, ми прибули б тоді додому після другої ночі, а це, ми втомлені, вже було без варіантів, на жаль. Ну що ж, буде наступного разу привід ще раз приїхати. Щоб піти на пляж, треба мінімум годину ще витратити. З
Вже після 12.
паркінг.
Ой, Лія, дивись, зараз цікаво, що
Все, можемо їхати.
Море, моречко, ти хоч би притормозив, пригальмував.
Ні, я не побачу пляж.
Я ж там же ж в іншій стороні. А вон попереду, бачиш? Недобудова. Довгострой.
Довгобуд.
А?
Довгобуд.
Довго.
А оці будинки, скоріш за все, житлові. Це офіс.
Гарний в них вид з тераси.
То житлові.
Все, Барселона, прощавай.
Карбони зустрічай.
Чекай.
Чекай.
Зворотню дорогу я вже детально не фільмувала. Потомилася страшенно, <laughs> вже просто не до фільмів було. Насправді у нас була ще одна пригода, яка варта була б ще, мабуть, <laughs> однієї серії. Тому що, по-перше, Іван обрав платну дорогу цього разу, і ми були впевнені, що поїдемо так, як колись їхали, понад морем і через французький Перпіньян, через фактично Нарбону, через ті дороги, які нам відомі, вздовж Середземного моря, і повернемося платними трасами. Це, як я вам казала, на 150 кілометрів довша дорога, відстань, за ту безкоштовну, якою ми їхали через гори, але не зачіпаючи гори. Тобто це весь час, ну, умовно по рівнині, об'їжджаючи Піренеї. Ми були впевнені, що так воно і буде, адже на навігаторі обрали ці платні дороги. Але їхали, їхали, я щось не впізнавала ландшафт. І було <laughs> перше запитання, чому нам сонце в обличчя світить, якщо воно має бути збоку з нашого, тому що ми так їдемо. І потім через те, що незнайомі дороги, стало зрозуміло, що ми їдемо в гори. Я детальніше зблизила, подивилася, куди ж ми їдемо, таки через гори, через фактично той перевал, яким ми їхали зранку. Ну, добре, це ми зрозуміли, коли проїхали вже десь 50-70 кілометрів від Барселони, вирішили вже не повертатися. Цікаво ж було, ну це ж платна дорога, ми маємо за неї заплатити.
І другий момент про <laughs> те, власне, про ще одну міні-пригоду, що на цій трасі, якою ми їхали, ми не могли знайти місце для зупинки, для того, щоб поїсти. Адже ми тоді трохи переїли, навіть я зараз швидко не згадаю, де саме, але ми поїли. Десь там біля парковки, десь ще перед прогулянкою. І треба було повечеряти, всі голодні, вже час не те, що вечеряти, вже треба і відпочивати. А місця такого немає. Кілька разів ми з'їжджали і дивилися, де можна зупинитись. Це було просто якісь калюжі, якісь там пару фур стояло і нічого, і один смітник, або була заправка така ось самообслуговування теж там з однією фурою, з якимось, ну, з брудним там асфальтом навколо, тобто не облаштовано, там немає туалету або до того, до чого ми звикли, коли ми їдемо платною дорогою, те, що я вам колись показувала, наприклад, коли ми їхали на відпочинок на океан, такі ми вже балувані, балувані, балувані. Ну, просто в нас були очікування, що ми виїдемо. Ми тому і в Барселоні можна було на набережній, біля пляжу, там були облаштовані місця, можна було там повечеряти насправді. Але ми хотіли якомога швидше вже виїхати за межі Барселони і ось в такому приємному облаштованому місці сісти, як ми звикли, поїсти і їхати далі. Але їхали, їхали, нема і нема. І оті з'їзди, які нам пропонувала траса, ми з'їжджаємо, а там, ну, далі треба їхати, якесь місто, містечко. Вже, мабуть, на четвертий такий нашу спробу з'їзду ми таки поїхали далі, шукати десь, де там той знак був, їжі, ну, там, їжі, ресторану, облаштування знаків, туалету, до речі, не було, скільки ми не їхали. Це теж така дивина. В туалет так, ну, не сходиш, їдеш трасою. Це до того, що знову ж таки, що ми звикли, уявляєте, як ми звикли до хорошого, люди все ж таки звикають. Ну, я це розповідаю не з обуренням там якимось, скоріше я дивуюся і собі, і нам, що в нас є певні очікування, так, які там не виправдовуються, і тому ось така реакція. Розраховувала на одне і не отримала. Врешті ми заїхали в якесь місто, я навіть не знаю, як воно називається, якось, ну, це вже і втома, і так далі, і таке інше. Сподіваюсь, ви мене зрозумієте. І голод, втома, переймання того, як ми доберемося, що попереду в нас ще цей перевал нічний, ну, що ми знову такою дорогою, серпантинами будемо їхати, втомлені вночі.
Добре, це вже накрутка, накрутка. Заїхали в місто і врешті, щоб ви розуміли, ми поїли в такому сквері, центральному сквері, мабуть, центральному цього міста. Такі багатоповерхівки, ну там по 6, по 7 поверхів, будинки вздовж скверу. Ну і не знаю навіть, якого розміру це місто, містечко було. Але <laughs> факт в тому, що це вже була 9 вечора, і ми сіли їсти там на такій скамійці, на лавочці, розклали свої ж продукти, і ось так от ми поїли. Люди трохи дивувались, перехожі. Один раз національна так поліція проїхала, пригальмувала трохи біля нас, подивилась, ну купа дітей, ми сидимо, щось там їмо, може ми там і ночувати збираємося. Добре, ну привіталися та й поїхали собі, не чіпали, мабуть, ми в них викликали довіру. Ось така в нас ще була пригода, яку я не фільмувала, і тільки з моєї розповіді ви тепер про неї знаєте. Ось. Знову. <laughs> Будемо.
Дякую.
Та ну, так вже ж нема. 80.
Рекомендую. Дуже
Ще один тут.
Ще кілька слів про зворотній наш шлях, про нашу дорогу. Мало вже фільмувала, не фільмувала практично, але що вийшло? Вийшло так, що дорога таки платна, але платна вона в два рази. І це два тунелі. Два тунелі по 5 кілометрів. Один був, здається, ще в Іспанії, в іспанській території, і другий тунель, це ми проїхали під низом, як ми зрозуміли потім, того перевалу, яким ми вранці піднімалися. Тому що коли ми виїхали, ми наче трохи-трохи піднімалися, потім тунель, і потім у нас був спуск вже, і потім... І ми весь цей час не знали, ми, уявляєте, весь цей час їхали і не знали, чи доведеться нам там підніматись вверх чи ні. Потім, коли вже виїхали з другого тунелю і почали спускатися, трошки зачепили ті серпантини, якими ми піднімались, ну, але буквально трохи, так, вже не так значуще це було в дорозі. І Іван тоді Ми тоді зрозуміли, він сказав, що це коли ми піднімались тоді наверх, я сказала, якщо пам'ятаєте, я казала, ось знак, нам треба туди, а чомусь GPS, саме навігатор, нас повів іншою дорогою, і, власне, тоді ми виїхали наверх. Так ось, скоріше за все, тоді дорога і вказівники, вони показували на ось цю платну дорогу через платні ці тунелі довгі. Ми не знаємо точно, скільки ми за це заплатимо, тому що один тунель, здається, там висвітилось нас 9 чи 10 євро. Іспанський, за французький у нас спрацював датчик, здається. І в кінцевому підсумку Івану прийде платіжка, і ми хочемо прослідкувати, бо нам цікаво, скільки ж ми врешті заплатимо. Тому що <laughs> повторювати такий experience, підніматися з дітьми перевалом, можливо, колись і повторимо, але найближчим часом не хотілося. Якщо буде прийнятна ціна, там ті ж навіть 20 нехай євро за переїзд, вони того варті, щоб полегшити собі шлях, і це найкоротший шлях і по кілометражу він коротший виходить, і по швидкості 4 години буквально, і ми вже доїхали. Вночі було важкувато їхати, Івану, я це розумію, намагалася його сама так розважати, наскільки це було можливо. Тож таке.
Я просто бачу Анну.
Second exit is code in the heist business for second exit. At the roundabout, take the first exit, or I'll throw you to the wolves.
Та ну він серйозно питання, що
<laughs> Don't worry, you're just my cousins.
Так.
And then, at the roundabout, take the
Тато, ми вже його все звучки.
Поліція.
second exit.
Оце стоять жандарми, поліція.
At the roundabout,
Оце фактично все ми проїхали.
take the second exit. I'm busy answering your text, pal.
Bienvenue.
Wow, your mom really likes
Кордон. Оце є Франція має початися.
De la France. Поки що ні.
Поки що ні.
you. In 200 meters, turn left. Show the world what a beautiful team a wolf and a human can be.
Угу.
Ти бачиш, ми ще якось по кордону їдемо.
Угу. От вже французькою написано. Так, парк Натюрель.
Прямо ж
Turn left. If anybody knows how to do a good left turn, it's you.
Ні, почекай. Ні, треба повернути. Десь було 20 метрів ще. Чи що? Ні.
Отже, дісталися ми додому десь без 21 ночі, втомлені, і зразу там спати і полягали. <laughs> Швиденько діти, дехто там ще своїми справами трошки позаймались, буквально, але до першої ночі вже всі полягали. Я заснула, здається, вже на початку третьої, а мені було на роботу на восьму, тож спати мені довелося небагато. Але сама подорож і цей день були варті того, щоб ще трошки більше втомитися, але отримати таку перезарядку, таку зарядку, таке завантаження емоціями відмінними, іншими, купа вражень, купа таких емоцій і досвіду, який є вартий того, щоб хоча б інколи влаштовувати такі подорожі. І ми... Що тут скажеш, пощастило і жити тут, і мати можливість ось так одним днем, уявіть собі, з'їздити в Барселону. Це такий нам подарунок. Дякую за те, що були з нами, що послухали мої розповіді, подивилися, що я для вас фільмувала. Хотілося б більше це робити. Сподіваюся, що я буду робити це і частіше. Будемо вірити в те, що буде частіше такі нагоди виникати, і робитиму це ще цікавіше, сподіваюся на це. Дякую за підтримку, за те, що додивились до кінця цю сагу одноденну. Попереду звичайні робочі будні, теж для вас фільмую вже 3 влоги на черзі, готові до вашого перегляду. Такі поточні вже наші проблеми життя. Проблем немає в нас. Наші питання, які ми вирішуємо, наше життя, дітей канікули. Тож все, як завжди, повертаємося в звичайне буденне таке побутове життя. Бережіть себе, будь ласка, не втрачаймо надію, все обов'язково буде добре. Колись ми, я сподіваюся, навчимося радіти простим речам, спостерігати їх навколо, цінувати. Я намагаюся цьому вчитися. Все, бувайте, побачимось в наступних відео.